Вітаю вас, це програма «Наголос». Рік, що минає, був для аграріїв України непростим, утім, як завжди. І сьогодні вже є підстави для підбиття деяких підсумків. Саме це ми і зробимо в цій студії з гостем програми, генеральним директором Українського клубу аграрного бізнесу Володимиром Лапою. Вітаю вас.
Мої вітання.
Володимир Іванович, е, пропоную почати з одного з ваших висловлювань. Кілька днів тому ви повідомили наступне, цитую. Урожай зерна буде близьким до рекордного. Очікується, що це буде близько шістдесяти мільйонів тонн, а внутрішнє споживання в Україні двадцять сім мільйонів. Так?
Безумовно, в цьому році непогана погода склалася для ранніх зернових культур, хоча по пізніх зернових культурах є питання.
Це більше, ніж рік тому, чи е, стільки же?
В минулому році було зібрано шістдесят три мільйони тонн, і це був дійсно рекордний показник для України. В цьому році, на жаль, нам не доводиться розраховувати на досягнення чергового рекорду, зважаючи на об'єктивні складнощі, це економічні складнощі, це проблеми з фінансуванням. Ну і плюс, очевидно, що зараз ми, на жаль, не зможемо калькулювати у врожаї те зерно, яке зібрано в Криму. І в деяких районах Донецької, Луганської області також дуже складно проводити польові роботи. Тому через ці чинники, звичайно, що врожай дещо нижче, ніж він міг би бути.
двадцять сім мільйонів тонн – це для внутрішнього споживання. Що робити з тридцятьма трьома тоннами, які е, фактично залишаються в Україні?
Ну, ми традиційно експортуємо. Якщо на початку двохтисячних років Україна експортувала п'ять-сім мільйонів тонн зернових культур, то зараз ми виходимо вже на показник, стабільний показник експорту близько тридцяти мільйонів тонн, навіть більше, виходячи з балансу.
Угу.
Тому тут Україна є вже досить потужним експортером зерна на світовому ринку. Ми в минулому році вийшли на позицію номер два загалом в світі по експорту зерна. На жаль, поки що від цього експорту небагато задоволення, тому що кон'юнктура світових ринків суттєво погіршилася, і ціни на світовому ринку навіть нижче, ніж вони були в минулому році, але зрештою іншого виходу зараз немає, зерно треба продавати.
Вимоги до якості зерна чи змінилися останнім часом?
Ну, українське зерно,
І чи витримує їх український виробник?
українське зерно класифікується як зерно середньої і низької якості. Звичайно, що нам важко поки що з нашими технологіями виробляти преміальні сорти зерна. Ну і зрештою це залежить від природно-кліматичних умов. Тобто ми заробляємо, верніше, попередні роки непогано заробляли на тому зерні, якому ми виробляємо. В цьому році можуть бути певні питання із не стільки з показниками якості, скільки з показниками безпечності, зважаючи на те, що е, Дощові умови на завершенні збирання ранніх зернових були. Зараз ми бачимо, дощі пройшли, тому, звичайно, що по окремих показниках безпечності можуть бути питання, але в цілому це, повторюся, окремі партії. Загалом українське зерно продається, продається досить успішно. Єдине, що, повторюся, поки що не за тими цінами, на які ми розраховувалися.
Хто головний покупець такий?
Ви знаєте, ми експортуємо досить широка географія. Знову ж таки, десять років тому, коли обсяги експорту були не такі великі, коли Україна експортувала переважно пшеницю, це була Північна Африка, потім по мірі нарощування обсягів експорту це і Близький Схід, це і Південь Європи, і це Південна Азія. Тобто, зважаючи на ті обсяги, які в нас зараз є, ми вже вийшли за ті географічні коридори, які були раніше. Тобто ми загалом експортуємо вже в десятки країн на світовому ринку.
Кілька слів про головні внутрішні та зовнішні проблеми, з якими сьогодні стикається вітчизняна А П К.
Ну, основна внутрішня проблема – це, звичайно, фінансування, тому що коли ми ділимося із нашими закордонними колегами-фермерами нашим досвідом, як можна працювати при ставках кредитних ресурсів двадцять п'ять-тридцять відсотків річних, вони не розуміють, тому що, наприклад, фермери в Німеччині кредитуються за ставками два цілих шість десятих відсотка річних.
Так.
Зрозуміло, що робити в таких умовах великі капітальні інвестиції немає можливості, тому що вони ніколи не окупляться. А без капітальних інвестицій виходити на сучасні технології, збільшувати обсяги виробництва або навіть втримувати обсяги виробництва mm-hmm. практично неможливо. Тому, звичайно, що хотілося б сподіватися на стабілізацію ситуації на фінансових ринках з тим, щоб такі галузі, які розраховані на тривалий розвиток, як сільське господарство, щоб вони мали можливість розвиватися.
Але ж держава кожен раз каже, що вона дуже полюбляє фермерів, вона дуже полюбляє агропромисловий комплекс України, вона готова з ним співпрацювати. Це е, ледь не головне виробництво нашої країни.
Ну, ми відчуваємо, що ставлення змінюється на рівні декларації, воно дійсно змінилося. На жаль, воно не завжди змінюється на рівні конкретних рішень, тому що тільки протягом цього року були дві ініціативи від Міністерства фінансів, як підвищити податки для агропромислового комплексу. І це нагадує ситуацію намагання зарізати курку, яка несе золоті яйця. На тиждень буде що їсти, але потім не залишиться ні курки, ні яєць. Ну, звичайно, що хотілося б, щоб ці декларації про стратегічну роль сільського господарства, щоб вони супроводжувалися адекватною економічною політикою.
Яких законів сьогодні вам е, не вистачає?
Ви знаєте, дуже важливі закони були, дуже важливі закони були прийняті протягом цього року.
Яких рішень?
Ті закони, яких ми чекали вже п'ять років, які свідомо блокувалися раніше у Верховній Раді. Зараз ми бачимо, що нова коаліція, новий уряд, і тут певні зрушення все-таки є, і вони суттєві зрушення. По-перше, прийнято ціла низка Рішень щодо дерегуляції діяльності В П К, скасовані сертифікати якості зерна, скасовані сертифікації елеваторів, скасований обов'язковий технічний огляд сільськогосподарської техніки, погодження на імпорт засобів захисту рослин.
Ну це ж, це ж все штучні проблеми, які були, створювалися.
Вони штучно створювались, регулювання нашаровувалось спеціально в минулі роки, створювались корупційні схеми. Ми все це знаємо, просто повторюся, раніше боротися з ними було практично неможливо.
Так.
Зараз ми бачимо, що на рівні парламенту, ну і більш-менш на рівні уряду багато міністерств нас підтримують, і це вже суттєвий крок вперед. До того ж, влітку було прийнято законодавство, яке адаптує українські закони до директиви регламентів Європейського Союзу у сфері якості безпечності продукції. Це має створити передумови для того, щоб українська тваринницька продукція виходила на ринки Є С. Тому що ми зараз маємо автономні торгові преференції від Європейського Союзу, але експортувати в Є С із тваринницької продукції можемо тільки м'ясо птиці.
От пропоную тут поставити невеличку е, кому, оскільки є, є цитата, є в одне ваше висловлювання. Я зараз попрошу дати цитату, а потім попрошу вас прокоментувати. Будь ласка, дайте цитату. Той формат рішень, який обробляється в останній час, це продовження режиму так званих автономних торгових преференцій, це одностороннє відкриття ринків Євросоюзу. З точки зору наших виробників, це досить вдале рішення. Ми отримаємо можливість експорту в Є С за зниженими митами або взагалі безмитно. Володимир Лапа, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу, двадцять друге вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Це ваші слова. Що е, насправді відбувається?
Ну, тут можна розділити на дві складових. Перша геополітична, друга економічна. З точки зору геополітики, звичайно, що це мінус, і мінус і для України, і для Європейського Союзу, тому що це, ну, підтвердження того, що третя сторона, в даному випадку Російська Федерація, має можливість впливати на взаємовідносини України і Європейського Союзу.
Так.
І Україна, і Європейський Союз тривалий час це заперечували, тим не менше змушені були піти на поступки Російської Федерації. Але якщо говорити про інтереси економіки, то логіка в тому, що ми зараз вже маємо доступ до європейського ринку в режимі вільної торгівлі, той, який передбачений угодою про вільну торгівлю. Це Це називається режим автономних торгових преференцій.
Що взамін?
Взаєм, взамін, якщо б повноцінно діяла угода про вільну торгівлю, ми повинні були б відкрити свої ринки. Але оскільки відтерміноване повноцінне набуття чинності угоди, то наші ринки поки що залишаються захищеними імпортними митами відповідно до наших зобов'язань перед Світовою організацією торгівлі.
Так.
Таким чином, виходить так, що європейський ринок для нас відкритий, хоча умови вільної торгівлі – це лише умовно вільна торгівля, тому що по ключових товарних позиціях там все-таки є імпортні квоти. Але наш ринок захищається при цьому захищений, тобто економіка України дійсно має час для того, щоб, ну, все-таки підготуватися до конкуренції з боку європейських виробників.
Часу залишився фактично один рік.
Ну, трошки більше, да.
Що слід встигнути зробити за цей період?
Ви знаєте, я можу сказати і про те, що ми робимо. Наприклад, ми зараз відчуваємо дуже великий брак інформації. Тобто люди не розуміють, що таке вільна торгівля, люди не розуміють елементарних речей, митні процедури в Європейському Союзі, адміністрування тарифних квот, вимоги до якості, безпечності.
Ви маєте на увазі ваших колег?
Безумовно, ну, не, не люди, не, не люди, а бізнес, да, мається на увазі люди, які працюють в бізнесі.
Оскільки покупцеві це, да.
Тому ми зараз проводимо і в співробітництві з Міністерством аграрної політики, залучаємо посольства, донорські проекти для того, щоб зробити широку роз'яснювальну кампанію. Ми зараз закінчуємо дослідження по доступу на європейський ринок. Ми на початку жовтня будемо проводити вже другий семінар тут в Україні для українського бізнесу щодо умов доступу на європейський ринок по тваринницькій продукції. Тобто ми проводимо широку роз'яснювальну кампанію, як бізнесу реально можна скористатися цими умовами вільної торгівлі. Звичайно, що досить великі,
Кого в першу чергу чекають в Євросоюзі? Які, які, які від, види товарів від фермерів?
як це не сумно констатувати, нікого не чекає.
Нікого.
Це, звичайно, конкуренція.
З України.
Конкуренція, європейські виробники не зацікавлені в тому, що...
Але де у нас є е, лазейка?
Ви знаєте, ми експортуємо вже досить великі обсяги рослинницької продукції. Це і зернові, це олійні культури, це рослинні олії, це рослинні шроти. І тут ми матимемо можливість збільшити обсяги експорту, зважаючи на те, що ми отримуємо додаткові квоти на безмитний експорт цієї продукції. По тваринницькій продукції ситуація дещо складніша, тому що до останнього часу Україна так і не спромоглася адаптувати законодавство. Я вже казав про те, що законодавчі рішення прийняті, базові законодавчі рішення, це зміни до закону про харчові продукти і про ідентифікацію худоби.
Угу.
Ще декілька законів треба буде прийняти, але ці два вони є критичними для того, щоб ми отримали доступ до європейського ринку. Тут вже тепер питання в тому, наскільки адміністративна машина на рівні контролюючих інстанцій здатна виконувати ці закони і наскільки бізнес здатний виконувати ці закони. Наприклад, в кінці вересня, на початку жовтня у нас буде перевірка ді джі Санко, це європейський директорат, який відповідає за безпечність продукції для споживачів, буде перевірка молокопереробних підприємств. І тоді вже треба буде безпосередньо, як сказати, в реальному житті, в реальному бізнесі доводити те, що ми дійсно маємо можливість повноцінно імплементувати європейські директиви і регламенти, відповідати вимогам Європейського Союзу, і тільки після цього ми матимемо можливість експорту тваринницької продукції на ринок Є С. Із досвіду, із досвіду птахівників це займає три-чотири роки.
Існо?
Нам би хотілося сподіватися, що, зважаючи на специфіку взаємовідносин, зважаючи на те, що в Європейському Союзі розуміють складнощі української економіки, що по молочній продукції, по свинарству, по м'ясу великої рогатої худоби цей процес буде більш стиснутим в часі.
Угу. Що в першу чергу будуть завозити до нас з Європи?
Хто?
Ну, ми вже бачимо, що і зараз на полицях українських супермаркетів досить багато європейської продукції.
Да.
В першу чергу мова йде про продукцію молочної галузі, європейські сири, деякі інші види європейської продукції. Я би тут не побоювався, що піде такий масований імпорт, тому що, зрештою, коли Україна вступала до Світової організації торгівлі, ми і так суттєво знизили ставки імпортного мита. У нас по більшості видів харчової продукції ставки імпортного мита від п'яти до десяти відсотків. Тобто це не є такий е, потужний тарифний захист, як він, наприклад, є в Європейському Союзі. Тому, е, якщо і знизяться ціни на європейську продукцію, то вони знизяться на п'ять-десять відсотків. Не можна сказати, що це якийсь критичний чинник, що європейська продукція витисне українську, тим більше, зважаючи на масштаби девальвації гривні, зараз в будь-якому випадку, навіть якщо гривня опуститься, верніше долар опуститься до позначки дванадцять-тринадцять гривень, це не вісім гривень за долар. Тому тут на півтора-два роки український бізнес буде мати певний захист у вигляді девальвації гривні. Але так чи інакше, все рівно для споживача вибір збільшиться, номенклатура європейської продукції збільшиться, і ну, все-таки тут і український бізнес вже повинен думати над тим, як підвищити свою конкурентоспроможність.
Є, існує ще така думка, і вона дуже поширена останнім часом, хоча в першу чергу на сході України. Вони прийдуть, щоб скуповувати наші землі. Україна перетвориться на сировинний придаток. Хочеться почути ваш коментар з цього приводу.
Справа в тому, що формат земельного ринку зараз взагалі існує заборона на відчуження земель сільськогосподарського призначення, тобто їх не можна продавати.
Є, і, і, існує та, та, такий намір?
Ви можете їх здати в оренду, але продати ви їх не можете.
Ну, хай візьмуть в оренду. Там існують різні схеми.
А в оренді, в оренді нічого не заважає зараз брати корпораціям, компаніям з іноземним капіталом, зараз можна брати спокійно.
Це плюс чи мінус? Якщо вони візьмуть землі в оренду і почнуть...
Ви знаєте, з точки зору надходження капіталу, ну от ми говоримо про те, що для того, щоб впровадити сучасні технології на один гектар під зерновими олійними, треба інвестувати порядка тисячі доларів США в еквіваленті. Виникає питання, чи є такий обсяг коштів, якщо ми перерахуємо на наші гектари, у нас юридичні особи обробляють двадцять два мільйони гектарів, двадцять два мільярди доларів. Чи є такі гроші зараз в Україні для того, щоб профінансувати сучасні технології?
Навряд.
Навряд чи вони є, тим більше, і ми розуміємо, що, зважаючи на стан української економіки, навряд чи вони будуть. Справа в тому, що земля залишається у власності українців. Хто її орендує, це вже питання друге, третє, четверте. Це питання конкуренції. Хоче український бізнес орендувати, плати нормальну орендну плату жителю сільської місцевості, будеш ти орендувати. Хоче прийти іноземний інвестор, вкласти гроші, піднімати українське сільське господарство, будь ласка, працюй на засадах оренди. Зона вільної торгівлі чи угода про асоціацію, вона жодним чином не зачіпає питання земельного ринку. Питання земельного ринку е, знаходиться в компетенції України, це виключно е, рішення українських стейкхолдерів.
Початок до нового сезону, я, наскільки я розумію, вже почався. Що сьогодні, чим сьогодні займаються аграрії в першу чергу? Окрім зустрічів і е, розмов про те, як пройшов минулий сезон.
Ну, по-перше, він ще не минув, тому що збирання пізніх зернових завершується, в кукурудзі зібрано лише п'ятнадцять відсотків і, на жаль, скоріше за все, ми будемо мати ще збирання кукурудзи в листопаді і грудні. Це було так і в попередні роки. В цьому році ситуація ще складніша, тому до завершення, як кажуть, що по осені рахують, у нас осінь, як правило, наступає вже в кінці грудня. Питання деякі турбують, в першу чергу, ну, зважаючи на оперативність, ургентність питань, в першу чергу це забезпечення газом тих підприємств, які займаються сушкою зерна, тому що зараз пройшли дощі по території України, знизилася температура повітря, очевидно, що необхідно буде газ для сушки, тому хотілося б сподіватися на те, що тут буде ритмічне забезпечення газом, ну, по крайній мірі, попередні домовленості з Міністерством енергетики, палива енергетики на цю тему є. Друге питання, яке безпосередньо турбує зараз сільгосппідприємства, аграрні компанії, це питання реєстрації прав оренди, тому що це державна функція, держава її зараз не спроможна вчасно виконувати, а відповідальність за це бізнес. Зараз на корпоративному рівні, звичайно, питання фінансування, розшити заборгованість, перекредитуватись в банках. На жаль, ліквідність банківської системи продовжує знижуватись, ну і буквально робота, робота, робота керівників компанії – це такі, знаєте, челночна дипломатія по банках.
В общем, роботи, роботи вистачає.
На жаль, вистачає дійсно роботи.
Дякую за те, що прийшли к нам. Сподіваюсь, це не остання наша зустріч в цій студії. А глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, що ці п'ятнадцять хвилин ви були з нами не дарма. На все добре.